Вітаю вас! Мене звати Ольга Покровська, і сьогодні я хочу розповісти про своє бачення змін. В рамках програми «Де захист населення» я хочу підняти перше і дуже важливе питання. Де захист інтересів виборців? Зараз всі кажуть тільки про одне. Люди не вірять обіцянкам кандидатів. І люди взагалі зневірились у нинішній системі влади. Рішення є. Пакет законопроєктів, направлених на закріплення відповідальності народного депутата перед виборцями. А саме, перше, прописати чіткий механізм відкликання народного депутата, який буде дійсно працювати. По-друге, створення форми документу, який буде закріплювати передвиборчі обіцянки перед громадою та чітку відповідальність за невиконання цих обіцянок. Третє. Попередні громадські слухання тих законопроєктів, які буде подавати саме ваш депутат. Четверте. Особисто я хочу впровадити на своєму окрузі онлайн-платформу «Живий зв'язок депутатом». Що це означає? Кожен громадянин може зайти на цю платформу та подивитися ті законопроекти, за які я вже проголосувала, і ті законопроекти, які я буду подавати. А найголовніше, я буду голосувати за інші законопроекти, які грають важливу роль у житті країни. І я хочу почути саме вашу думку. Як ви вважаєте, чи потрібно мені голосувати за чи проти цей законопроект? Щоб потім не було ніяких питань, чому саме цей депутат відмінив цю реформу або прийняв іншу. І я вважаю, що це дуже важливо. І останнє. Обов'язкова кримінальна відповідальність депутата, якщо він хоче співпрацювати з гілками виконавчої влади. Ніяких договорняків, ніяких відкатів, ніяких «проголосуй, а ми тобі виділимо гроші на округ». Якщо ти йдеш у законодавчу гілку влади, приймай закони, створюй умови та роби так, щоб працювало це на місцях, а не йди і не домовляйся.